Нам залишилось два відео в нашому гігантському циклі про Ісуса Христа, і буде все вичерпно. А ми говоримо про образ Спасителя, Сина Божого, в книзі Об'явлення. І ось ми прийшли вже до 19 розділу, з 11 по 16 вірші. Там показується Христос як суддя, грізний та воїн. Ну, насамперед, Христос вершник на білому коні. Чому вершник? Тому що все, доба, коли Христос був рабином по землі, таким беззахисним, і кожен намагався якось образити, це закінчилось. Христос, врешті-решт, був розп'ятий на хресті, а потім воскрес, вознісся. І зараз Він повертається як вершник на білому коні. Чому білий конь? Та тому що білий конь символізує і владу, а білий – чистоту. Чому вершник і полководець? Тому що за Христом ідуть війська. Це праведні люди, які воскресли і зараз Христом повертаються до землі, і ангели. Далі очі його, сказано, як полум'я. Полум'яні очі завжди підкреслюють велику істину, що Бог бачить все. Такий духовний рентген, тому від Бога ховатись собі буде гірше. Це дурня. Далі, багато вінців на його голові, що символізує всю владу, яка належить. Вінець же ж в стародавні часи символізував владу і перемогу. Значить, вся влада, вся перемога належить Ісусу Христу, Спасителю. Одежа скривавлена на ньому. Це нагадування нам, що саме за наші гріхи Христос постраждав, висячи на хресті, і там же ж пролив свою кров, святу кров, як говорить Біблія. Далі ім'я йому Слово Боже. Насправді Христос є втілення Біблії. От я завжди кажу так, якщо би ви жили по Біблії, от строго і чітко, ви жили би максимально святим життям, таким, яким жив Ісус Христос. Тому Він втілення Слова Божого, і Біблія, до речі, так і говорить. Пам'ятаєте Євангеліє від Івана, самий початок? Споконвіку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. А далі говориться, що меч з його вуст виходить. Це саме той меч, який буде карати грішників, грішників, які відвернулись від Бога і пішли слідом за дияволом, повставши проти Бога. І врешті-решт закінчується цей уривок, коли Христа називають цар над царями і Господь над панами. Ще раз повторюємо, вся влада належить йому.